Вітаю вас, мої любі діти, на уроці інформатики. Виконаємо практичну роботу на сторінці 88 підручника за тему «Як задавати кількість повторень». Сьогодні ми з вами знову намалюємо паркан, але дещо іншої конфігурації. Для початку давайте оберемо тло. В правому нижньому куточку натискаємо «Обрати» і обираємо природу. За замовчуванням у нас стоїть спрайт «Рудий кіт». Ми його видаляємо і обираємо олівець. Натискаємо «Обрати нового спрайта». Можна, звичайно, виконати пошук через пошуковий рядок, а можна просто прогорнути донизу і обираємо олівець. Одразу олівець поміщимо в нижній лівий куточок, і там, де напрям, натискаємо ось тут напрям, натискаємо і обираємо 0 градусів. Ось так. Тепер давайте складемо алгоритм. Кожен алгоритм розпочинаємо ми з групи події. Обираємо, коли натиснуто зелений флажок. Далі, для того, щоб наш олівець малював, нам потрібно додати розширення олівець. В лівому нижньому куточку натискаємо «Додати розширення» і обираємо олівець. Тепер розпочинаємо складати алгоритм. Очистити все. Далі надати олівцю колір. Можете обрати колір на власний розсуд, я оберу ось такий фіолетовий. Далі ми надамо розмір олівця, я надаю значення 5. І остання дія – опустити олівець, щоб він малював не в повітрі, а на сцені. Далі ми переходимо в групу керування. І ось тут ми знайомимося з новим блоком. Повторити з циклом. Дивіться, цикл складає в 10 разів. Ми можемо обрати інший цикл, наприклад, 5 разів. Тобто всі ті дії, які ми вкладемо в цей цикл, ось сюди всередину, вони будуть повторювати задану кількість разів. В нашому випадку це 5. Давайте з вами задамо той цикл, який буде постійно в нас повторюватись для малювання нашого паркану. Тож, переходимо в групу «Рух» і обираємо переміститись на 50 кроків, далі поворот праворуч на 90 градусів, далі переміститись знову на 50 кроків, поворот праворуч на 90 градусів, переміститись на 50 кроків, поворот ліворуч на 90 градусів, переміститись на 50 кроків, І остання дія – поворот ліворуч на 90 градусів. Ось так виглядає наш алгоритм. Тепер переходимо в повноекранний режим і натискаємо «Виконати». Ми бачимо, що ось ця дія, дивіться, вона в нас буде повторюватись 5 разів. Ось цей цикл. Чекаю на файл вашої роботи.